Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia А п'ять. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат, автомобіль готовий до реєстрації на український облік. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка, кузов універсал. Автомобіль в гарному збереженому стані. По комплектації задній парктронік присутній. На оригінальних легкосплавних дисках автомобіль. Захисні плівки все на місці. Пороги рівненькі, ціленькі. Днище також в повному порядку. Стан кузова, дивіться. Протитуманні фари присутні. Також з цієї сторони захисна плівка. Заднє скло оригінал. Кришка багажника без корозії. Стан багажника. Присутня шторка. Шторка працює. Багажник чистий, цілий. В комплекті знак аварійної зупинки. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Стан запаски, дивіться. Салон в шикарному стані. Комбінований такий салон. Дуже рідкість для Шкоди один і шість ем пе і. Тут все працює. Присутній підлокітник. Стеля чиста, ціла. Шкіряні карти ціленькі, задні склопідйомники. По комплектації автомобіль у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів та складання дзеркал. Дуже рідко, коли трапляється, що навіть складання дзеркал. Автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, сенсорна магнитола, двохзонний клімат, підігрів сидінь, розширений такий бортовий комп'ютер, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Куліса перемикає чудово, парктронік спрацьовує, коли там приближаєтесь до перешкоди, відображається на екран. Автозатемнення заднього дзеркала, механічний ручник, підлокітник, підлокітник регулюється. Салон в гарному збереженому стані. Мультикермо працює,
Саме це є фундаментом нашого сьогодення. Шануймо традиції, знаходимо сучасні сенси та творимо майбутнє.
підігріви.
Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Складання дзеркал також працює. По електриці помилок немає. Стан панелі. Два ключа з автомобілем. В такому стані салон. Над лобовим сколів висічки немає. Також по комплектації датчик дощу. Робота двигуна. Екологія на місці, двигун працює чітко, помилок немає. Антифриз чистенький. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Фари оригінал. Дев'ятий рік. Також з цієї сторони. Капот не крутився. Крила також. Показники фарби. Капот сто двадцять вісім, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, сімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять, сто два, дев'яносто два, сто один, сто один. Навіть кришка багажника в рідній фарбі. Це дуже-дуже рідко, коли трапляється на Октавії. дев'яносто два, сто, сто, сто один, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто десять, сімдесят дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто шість. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без Д Т П. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі до вас. Деталі будуть за телефоном. Кого цікавить, телефонуйте, домовимось. Всім гарного дня та мирного неба!